Ну, ви перший університет із 281 наявних університетів в Україні, який, в принципі, нас покликав розповісти про історію Олі. Пані Лариса Титикало в січні 23-го року якраз мені і розповіла взагалі історію Олі. Я Олю за життя не знала. Вона мені каже: "Ти популяризуєш все підряд, ну саме українське, багато років підряд, то в принципі от тобі ще один проект, бо я, каже Лариса Титикало, дуже зайнята. Отак і з січня минулого року так і пішло, пішло.
Ви бачите, що на книжці відтиснута лялька. Це обрядова, сакральна лялька, яка ще з дохристиянських часів ось побутує на території, де була Полтавська губернія колись, де жили полтавчани. На Різдво носили вечірники вечерю до родичів, до хрещених, а їм вони мали віддарувати ось саме такою лялькою. Дівчаткам вручали цю, у нас кажуть, баришня, а в Плахтіївці пані і коні, і хлопчикам вручали ось ці коники. Вона почала докопуватись, де ж воно, і дослідила, що це наше село, це переселенці із, це задніпрські поселення Миргородського козацького полку і Полтавського. І ось звідти вона принесла ця лялька. Є там таке містечко, Котельва зветься, там зветься воно Котелевський коржик, печуть його ще і на Харківщині. Коли Плахтіївці, село тоді звалось Плахтіївка, змушені були переселитися або до Сибіру, або до Бесарабії. А ось ті люди, які 200 років тому переселилися в Бесарабський степ, заснували те саме село, довго не морочили голови, назвали Плахтіївкою. Коли з'явився інтернет, дуже швидко вони нас знайшли, ми їх. І вона поїхала в це відрядження і з'ясувала, що там так само випікають ось цю саму ляльку. Тепер вона вже перетворилась просто на їстівну дитячу іграшку, яку печуть і там. Випікають і там. Цю іграшку вона відвезла в Київ. Є музеї ляльки, є музей ляльки в Києві. І ось ця лялька, пані Оксана Левкова дослідила, що вона і досі там виставляється ця лялька, та, яку випекла Оля і туди відвезла. Ось так почалося, але починалося з ляльки, а перетворилося ось на таку книжку, де мало бути 365 страв на кожен день українських, саме автентичних, з українських продуктів. Звичайно, не вийшло в неї 365, бо, може, вони є де. Вона видала лише перший том, другий вона не встигла видати.
Вас сьогодні пригостити, тому що бесіда у нас видалась така плодотворна і, напевно, всі проголодалися.
Що після перемоги рвануть сюди іноземці, і всі ми здогадуємося, що вони будуть шукати тут не суші японські і не італійську піцу. Вони будуть шукати українську автентику. І отут питання, чи буде вона подана красиво, чи вона буде подана, ну, так, сяк, от, ну, знаєте, там, совково, шароварно. Дякуємо пані Оксані, яка 2 чи 3 тижні цим займається. Я вперше бачу, щоб людина при такій зайнятості, при такому навантаженні, як в неї, цим, ну, стільки часу вкладала в популяризацію теж Олі і організацію такого заходу.
Вона переконана була, і я теж переконана, що кулінарія – це вид мистецтва.